Вітаємо всіх на нашому каналі. Сьогодні хотіли запросити вас на огляд покупок, які здійснили в магазині Щодня. Сьогодні були в АТБ і заходили в магазин Попелюшка у нас в Вінниці. Зараз покажу вам, що придбали. В магазині Щодня придбали ось таку шоколадну пасту Чокофіліні. Неодноразово показувала вам її в оглядах. Купуємо її на перекус або з млинцями дуже смакує, з тостами смакуємо, або для випічки можемо використовувати, коли випікаємо круасани, або можемо так просто зранку на хлібчик намастити і посмакувати. В 400 грамів у такій упаковці. Це наше вітчизняне виробництво, галицькі традиції виготовляють у Львівській області, місто Жовква. На дуже довго вистачає цієї упаковки і коштує 54 гривні. Вигідна пропозиція було зараз зі знижкою в Щодня купували. Пам'ятаєте, коли показувала вам її в перших оглядах, то спочатку думала, що це продукція імпортна, а не додивилася, а потім вже коли вдома була, то вже подивилася, що це продукція нашого вітчизняного виробництва, дуже приємно було. Також, як же ж без смаколиків, побачила ось таку новинку від торгової марки Харківської бісквітної фабрики, бісквітки, біло-рожевий ось такий зефір, але, бачите, три штучки в упаковці. Не знаю, як ви, але я такий зефір пам'ятаю ще з дитинства. Пам'ятаю, як мама купувала нам біло-рожевий зефір і саме три штучки в такій, знаєте, упаковці. Напишіть, до речі, в коментарях, чи пам'ятаєте ви його. Раніше був такий він, картонна така упаковка, і саме по три штучки, а потім вже з'явилися ось такі упаковки, там, де по 6, вже розфасовка, по 4 або по 8, а ось саме 3, то мені нагадало дитинство. І я його як побачила, думаю, о, ну треба взяти, спробувати. Якраз 145 грамів в упаковці, 29 гривень коштує. Ну і повторюсь, виготовляють харківські бісквітні фабрики, місто Харків. Ось такий біло-рожевий зефір, яка презентабельна така упаковочка була цього зефіру, вирішила взяти. Це купувала в Щодня. І в Щодня купила ось такий пластиковий, можна сказати, да, пластиковий, шукала щось собі не металеве, а ось такий ось пластиковий, дуже легенький, такий зручний у використанні крабік і дуже бюджетна ціна 26 гривень. В принципі, знайшла те, що саме хотіла, і вже приємний бонус плюс по 26 гривень коштує. Дуже, дуже, знаєте, невагомий в використанні, коли вже на волосечко закріпила, то, знаєте, легко, нічого не стягує, дуже такий невагомий. Ось такий крабик вирішила взяти. Також була в Попелюшці, у нас Вже закінчується мило рідке, вирішила поповнити запаси. Взяла ось таку велику упаковку, 1,5 літри в об'ємі, і зараз приємна вигідна ціна була в магазині Попелюшка, 90 гривень коштує. Вирішила, побачила і думаю, треба його взяти. Це взяла з ароматом лайму. Він найбільше мені щось до вподоби, такий приємний аромат, і він дуже густий, його надовго вистачає. Тому, думаю, візьму його. І заходила сьогодні в АТБ. В АТБ сьогодні купила десяток яєць, ходила сьогодні з лоточком, бо саме знала, що треба поповнити запаси. По 21 гривні 90 копійок десяток яєць. Був ось такі крупненькі, були десяток взяла. Взяла чай. Цього разу взяла чай з ароматом бергамота, чорний байховий листовий і торгової марки Deluxe, це в АТБ. 73 гривні коштує ось така упаковка, він був без знижок, 100 грамів в упаковці. До речі, звернула увагу, що саме з бергамотом 100 грамів в упаковці, а якщо звичайний чорний байховий, то 80 грамів в упаковці. Не знаю, чому саме так, але ну, це звернула вже, коли взяла, захотілося чогось цього разу чорний байховий чай і взяла тому, вірніше, захотілося з бергамотом, тому і з бергамотом взяла. Взяла томати, але взяла буквально два томати на 13 гривень 40 копійок обійшлися томати. Це хочу приготувати запіканку з кабачками, з бринзою, з томатами. І тому взяла саме два томати, буквально там для приготування запіканки. І для запіканки взяла ось такий сир бринза від торгової марки Кома. Зараз скажу вам, він зі знижкою був 51 гривня з копійками був зі знижками, 170 грамів в ось такій упаковці. Це теж саме брала для того, щоб приготувати запіканку. Брала також в АТБ хліб. Хліб цього разу взяла батон, вірніше, нарізний, 400 грамів в упаковці, коштує 18 гривень. Ось такий батон взяла звичайний, не молочний, цього разу від торгової марки Агробізнес. І зараз покажу вам, хотіла показати, придбала ще, заходила у нас, можливо, хто знає, у нас в торговому центрі біля світанку є магазин Габіс. І там продають різні товари для дому. Я для того, щоб не йти в Епіцентр або на ринок, то зайшла в Габіс і подивилася, чи є вони. Мені потрібно було купити горщики для квітів. Нам подарували квіти, і треба було їх розсадити. Зараз покажу вам. Ось такий взяла горщик, один такого принту, і ось такий ще в золотистого такого принту. По 31 горщик 35 гривень коштує, і ось такий з іншим принтом 33 гривні. Це взяла, подарували мені квіти герань. І різного вони кольору, я хочу, щоб вони були в різних горщиках, то треба було пересадити їх. Тому взяла такі, знаєте, цікавий, як на мій погляд, варіант. Не класичні такі, знаєте, коричневого, там, білого кольору, а цього разу взяла ось такі з кольоровим принтом. Вони вже готові з донышком, ось такі йдуть. Такі величенькі, і ось такий піддончик в цьому. Ось це піддон і сам горщичок. Ось, я думаю, для герані, в принципі, достатньо буде. Ось такі два горщика, один за 33, інший за 35 гривень. І взяла ґрунт універсальний. Ґрунт універсальний це теж брала біля дому, там квітковий магазин у них, і можна придбати ще додатково ґрунт для квітів. Там був великий обсяг, там 7 літрів, 10, кажу, щось маленьке є. Вона каже, зараз пошукаю. І дівчинка знайшла ось такий ґрунт 3 літри і коштує 30 гривень. На ринку він трохи дешевше йде, цей універсальний ґрунт, але щоб вже не нести з ринку, то вирішила тут вже взяти біля дому 3 літри і 30 гривень коштує ось такий ґрунт універсальний. Пересадимо квіти, вірніше посадимо квіти, і щоб радували, вони такі герань, знаєте, вона мені асоціюється зі шкільними роками. В школі в нас стільки цієї герані було завжди на всіх підвіконнях. Оця герані, вона ще різного кольору, різними барвами квітла. Мама в мене ще теж полюбляє герань, тому посадимо, будемо милуватися теж геранню. І в нас, до речі, хотіла показати вам ось такі сезонні, дуже чудові квіти, гвоздички. Вони дикі, як, знаєте, їх називають дикими гвоздичками, але не знаю, чому саме дикими, але вони справжня ось така тендітна гвоздичка, вони бувають різного кольору. І вже почався сезон, вони оце починаються з травня і по червень місяць починають квітнути. Дуже довго, до речі, стоять, можуть до 2, а то іноді до 3 тижнів стояти, радувати. Ось такі у нас були покупочки, вирішила, як завжди, поділитися з вами. Напишіть в коментарях, що сподобалося з огляду, ваші побажання та пропозиції або зауваження, можливо, у когось є. Дуже дякуємо вам за зворотній зв'язок, бажаємо вам чудової п'ятниці і гарних сонячних весняних вам вихідних. Всього вам самого найкращого.